Слухайте мене секунду. Я мама військовослужбовця, який зараз знаходиться на нулі. Я знаю, які в них потреби. Я вас прошу, благаю, благаю, максимум коштів.
Вимагаю, не прошу, а вимагаю.
Вимагаю максимум коштів дати хлопцям.
Вимагаю. Не прошу.
Ви подивіться, в яких умовах вони там знаходяться.
Прошу.
Хлопці виходять
На місць, на один день туди поїхали, ми тоді без знаю.
без зброї, їх розстріляли москалі, бо вони не мали чим відстрілюватися. Волонтери годують їх, вдягають. Боже, люди, схаменіться! Максимум я вимагаю, як мати, я вам не дам спокою, я зберу сотні, тисячі таких матерів, як я, і ми вам не дамо спокою.
Та ми ще не дійшли до того питання. Дивіться.
Я вам кажу, пане Пустолюк, візьміть то до уваги. Я теж бувший бухгалтер, я знаю, як кошти розподіляються. Так що я вам говорю, ми не дамо вам спокійно спати. Ви зараз сидите в теплі, ви спокійно спите, ви їсте, п'єте кавусі по кабінетах, все добре.
Так. Так.
А вони там в підвалах мишвою обкладені, обгрижені. То неможливо. Люди, схаменіться, війна на дворі, війна, війна, війна. Запам'ятайте то кожен.
Ну, зараз ми дійдемо до...
То вже просто крик, крик душі.
Та ми ж нічого ще не затверджуємо, ми ще ні про що не говоримо. Почекайте хвильку.
То візьміть до уваги.
Зараз, почекайте. Ну, цифри є, вони ще не проголосовані.
Ну не можна таку цифру навіть ставити на голосування. Не можна.
Зараз, хвильку.
Вони самі купляють собі одяг зимовий.
А чому на третій рік? Чому це зроблено на третій рік?
Ну ми повинні
Чекайте,
На
вимагати
чекайте, чекайте.
третій рік ви зараз хочете щось прийняти.
Ми кошти завжди виділяли.
копійки.
Кому і коли?
Скільки?
Я пішов служити, нічого не було.
Вас тільки виділяє рахунок військових, податки військових.
Я дзвонив в районну раду, хоч щось допоможіть.
Чекайте, в районну раду чи куди?
Нічого. Ну, сюди, менше з тим. Нічого.
Ну, дивіться.
Як йти на фронт, то всі поробилися інвалідами.
2 роки нічого.
А всі правильно кажуть, Буську є Робін Гуди.
Це ви зараз вже на третій рік війни.
Ні, дивіться.
Беруть повістки від багатих, вручають бідним, ловлять по дорогах. Цього не можна так. Якщо всім, то всім треба згуртуватися і робити якийсь кінець.
Добре, йдемо по порядку по питаннях і по порядку будемо говорити.
Бо то виглядає як колаборантство.
Добре. Йдемо по порядку по розгляду і тоді говоримо.
Не будемо москалями.
Давай, Михайло Павлович.
У 2022 році ми виділили 1 200 000 на армію. На військовий
Що то є?
Де воно?
5 мільйонів сходи.
госпіталь, на військовий госпіталь.
Не позортеся, не позортеся, вас
Ви що, смішні?
Я просто звучало питання чи репліка, що ноль. Виділили на військовий госпіталь, на Національну гвардію. Цього року ми, як є звернення від військових частин, також виділяємо. Як я вже казав, 300 тисяч на одну військову частину.
Слухайте, не...
На військовий госпіталь того року ми вже виділяли 3 рази або 4 кошти, бо там теж поранені і треба допомогу надавати.
Тобто ми розглядаємо і надаємо кожен рік допомогу.
Господи, дай мені силу.
Але ви зрозумієте, я хочу для всіх людей пояснити одне, що якщо ви чуєте, що там така-то громада дала 10 мільйонів, така-то дала 20, така-то дала 100 мільйонів на армію, то щоб ви розуміли, що ті громади мали податок від тих військових.
Андрійку, сиди.
В нашій громаді тих податків за цей рік поступило аж 5 мільйонів, і які вже забрали, ви знаєте, бо забрали з 1 жовтня. Тому ми виділяли зі своїх податків, тобто гроші. А ті громади, які виділяли сотнями мільйонів гроші, вони мали з чого? Ну, наприклад, Новояворівська і Яворівська громади, щоб ви знали, їм від війни, тобто від зарплати військовим, поступило 1,8 мільярда. Ви собі уявляєте? Скільки? А тим 1,6 мільярда. То з мільярда гривень можна дати 100 мільйонів на армію? То для них те саме, що дали ми мільйон, для них то було 100 мільйонів дати. Тому що вони мали від того доходи. Тому то є різні речі, різні громади. Громади від війни мали шалені гроші. Тепер проголосували Верховна Рада, той податок забрали з 1 жовтня в державний бюджет. Може, дасть Бог, що основне, знову ж, так як ми всі тут говоримо, основне, щоб вони їх не розікрали, щоб ті гроші працювали для хлопців. Бо дійсно нема жодної родини, і в моїй родині служать, і швагри, і це, і вони дійсно купляють зимовий одяг за свої гроші. Маскувальний одяг білий, швагер от дзвонить, за свої гроші купили всі. Щоб тут було вже гроші, ну, дасть Бог, забрали ті гроші, і це треба було зробити з першого дня, коли почалося повномасштабне вторгнення. І тоді би, може би, не треба було просити всього світу, що ми не маємо що вдітися. Дасть Бог, все запрацює, ну і настане та перемога. Тому ми таких коштів не маємо в громаді, щоб мільйони такі великі, як ви чуєте, деякі громади дають. От Славська там дала цей. Їм цього року 80 мільйонів лишили реверсної дотації, не забрали в державний бюджет. Правильно, вони дали 20 мільйонів на Збройні Сили. То вони мали, бо вони їм держава не забрала. А ми не маємо таких грошей. Ми маємо, все одно ми мусимо це платити зарплата і лікарам, і вчителям, і іншим людям. Тобто решту будемо давати на армію, і зараз дійдемо до питання, і будуть пропозиції, будемо голосувати.
Дивіться, то, що каже Михайло Павлович, військовий ПДФО з військових. Ми не мали військового ПДФО взагалі, ми мали то, що поліцію, МЧС і військкомат трошки. Ну то в нас в річних грошах то є десь біля 6-5 мільйонів.
5 мільйонів.
То, що і наші є. Нас їх забрали, ну, в принципі, воно, я думаю, на час війни воно справедливо. Справедливо ще й в тому питанні, якщо ми маємо Бродівську громаду, яка мала біля 100 мільйонів в рік, ну то гроші, які ніхто не планував, вони їм падали. Ми їх не мали. Золочівська біля 130-140 мільйонів в рік. Ну, то гроші, то, щоб ви розуміли, якщо в них бюджет такий, як в нас, для прикладу, у нас бюджет 100 мільйонів і в них 100. І в них тут раз, і їм ще падає 130 зверху. Я тут, в принципі, я за то, бо навіть тут була заява, ми вроді би на сесію виносилися, щоб ПДФО лишити для громад. Ну я був проти. Навіть держава їх забере до себе, вона знає, що на ті гроші треба зробити. Ну я правий? Правий. Ну розумієте, як їхати до Львова і читати, Солонківська громада дала 103 мільйони на армію, а в мене, чекайте, ну дайте мені сказати. А в мене друге питання, а чого Солонківська громада написала, скільки вона отримала ПДФО? То я вам скажу, 500 мільйонів. 500 мільйонів отримала, 100 віддала. А ми зі своїх, ми в мінус йдемо.
Ну не треба порівнянь. Ми ж говоримо суто про нашу громаду. Я хочу почути, скільки дохід мільйонів і який відсоток йде на ЗСУ. Все, що я хочу почути. Не за солонку, не за Львів. Я
Дивіться, я вам просто скажу, що є на зараз і що ми плануємо далі. На 24 рік ми будемо зараз приймати бюджет, в якому є 2,5 мільйони. В січні місяці у нас є залишки, лишаться з 23 року, ну, завжди лишаються і знов лишаться. І тоді ми дотягуємо до повної суми. Я думаю, що якщо зі залишками, то ми витягнемо десь 5-6 мільйонів за рік ми на ЗСУ віддамо на 24 рік.
Хочу почути відсоток. Невже я хочу щось не почути?
Ми в кінцевому результаті ми вийдемо на 6 мільйонів, то буде десь скільки, то буде десь 4%.
4%. Ви вважаєте, що норм під час війни?
Слухайте, дивіться, я вважаю, я чесно кажучи, як почалася, ну дайте хвилинку, як почалася війна, я думав, що нас взагалі переведуть на військовий стан, військову економіку, що ми будемо всі ходити за талончики на роботу або безплатно. Воно би було так, так би мало бути. Але ніхто не відміняв нам школи утримувати, ніхто не відміняв, дітей возити нам ніхто не відміняв до школи, і всі решта ті.